Виборти м'яч Олександра Шевченко, тому вдається віддати передачу все ж таки на Кріпака. Перехоплення, Ананченко з м'ячем на Гаркаво. Гаркавий пробиває і прекрасний гол від Гаркавого. Який же постріл від Гаркавого з дальньої відстані. І м'яч подається виборти м'яч Олександра Шевченко, тому вдається віддати передачу все ж таки на Кріпака. Перехоплення, Ананченко з м'ячем на Гаркаво. Випереджає Банніков. Банніков на щось під удар пробиває Банніков і забиває прекрасний гол Олександр. І робить рахунок 2-0. На Доценка, то випереджає Банніков. Все ж таки Захаров. Захаров відразу загружає до майданчика, але м'яч прямісінько йде до рук голкіпера команди Атлета Київ. Той кидає на Тріля. Тріль прокидає зараз Шевченка. Бореться за м'яч Тріль. Пробиває і забиває Тріль. І робить рахунок 2-5 на користь команди Атлетик. Упереджає Тихонов, підбирання все ж таки Захаров. Захаров відразу загружає до майданчика, але м'яч прямісінько йде до рук голкіпера команди Атлета Київ. Той кидає на Тріля. Тріль прокидає зараз Шевченка. Бореться за м'яч. Зважаючи на фаворит він чи ні. І тому очікуємо від антихайпу, але вже все ж таки з першої хвилини Цибро пробиває і забиває супернику, незважаючи на фаворит він чи ні. І тому очікуємо. Боротьба, Лучик перший на м'ячеві. І Геренко вдало грає на захисті, вибиває м'яч просто подалі. Помиляється і Голота забиває зараз Руслан. Помиляється голкіпер команди Н. Боротьба, Лучик перший на м'ячі. І п'ятою забиває Михайло Цимбал, 22-й гол в цьому поєдинку. Перспективно, але Лещенко виходив би віч-на-віч з голкіпером.
Пробиває і прекрасний гол зараз забиває у нас з дальньої відстані Небельсон. То перспективно, але чітко виходив би віч навіч з голкіпером. Бездітний навішує, пробиває Якименко і забиває Якименко! І виводить команду ФК Діч під кінець матчу вперед. І що ж вийшла в цьому поєдинку? Бездітний навішує, пробиває. Віддає передачу на Тріля. Тріль пробиває і забиває Тріль у кут воріт і робить рахунок 2-6. Ну що ж, і дубль від Тріля. Тченко віддає передачу на Тріля. Тріль. Гамза влучає в задорожнє, перехоплення. Гриневич на Паскаля. Паскаль на щось піддар пробиває і прекрасний гол забиває Паскаль. І робить рахунок 3-2. Який же гол від Паскаля Пачукву. І рахунок. Гамза влучає в задорожнє, перехоплення. Гриневич на Паскаля. Паскаль. Підбирання за Ломакою. Ломака віддає передачу на Кравчука. Кравчук пробиває і Кравчук забиває від Гмирко. М'яч потрапляє до сітки воріт. Підбирання за Ломакою. М'яч до воріт, але голкіпер відбив м'яч подалі від карного майданчика. Ну що ж, продовжуємо зі складом команди. Артем Басик, номер 5, Віктор Бєліков у складі. Удар Цимбала і знову м'яч у сітці воріт. М'яч до воріт, але голкіпер відбив м'яч подалі від карного майданчика. Ну що ж, продовжуємо зі складом команди. Артем.
До складу команди козаків. Дмитро Андрійченко є в складі команди козаків. Пробиває, все ж таки забиває Бевзюк з третьої спроби. Ну і перейдемо до складу команди козаків. Дмитро Андрійченко є в складі команди козаків. І забиває зараз прекрасний гол гравець команди.